А цар послав і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священики, і пророки, і весь народ від малого і аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді його і свідчення його. І постанови його всім серцем та всією душею, щоб виконати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І весь народ пристав до заповіту. І наказав цар Хілкії, великому священикові, і іншим священикам та сторожам порога, що повиносили з Господнього храму всі речі, зроблені для ваала та для астарти, та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом на кедронських полях, а їхній порох відніс до Бетелу. І він поскидав жерців, що їх понаставляли були юдині царі, і що вони кадили на пагірках по юдиних містах та в околицях Єрусалиму і кадили для вала, і для сонця, і для місяця, і для планет, і для всіх небесних світил. І він виніс Астарту з Господнього дому поза Єрусалим до Кедронської долини, та й спалив її в Кедронській долині, і стер на порох, а її порох кинув на гроби звичайних людей. І він порозбивав доми культу блудодійників, що були при Господньому домі, де жінки ткали завісу для старти. І він випровадив усіх священиків з Юдених міст і опоганив пагірки, де священики кадили, від геви аж до бершеви, і порозбивав пагірки брам, що були при вході брами Ісуса, з верхника міста, що ліворуч тому, хто входив до брами міста. Але священики пагірків не входили до Господнього жертівника в Єрусалимі, а тільки їли прісни серед своїх братів. І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині гінномового сина, щоб ніхто не переводив через огонь сина свого та дочку свою для молоха. І він повідставляв коні, яких давали юдині царі для сонця, від входу до Господнього дому, при кімнаті Євнуханета Малиха, що був у парварімі, а колесниці сонця попалив у вогні. А жартівники, що були на даху Ахазової горниці, що поробили юдині царі. Та жартівники, що поробив Манасія на двох подвір'ях Господнього дому, цар порозбивав. І він звідти побіг і кинув їхній порох до кедронського потоку. А пагірки, що навпроти Єрусалиму, праворуч гори згуби, які побудував був Соломон, Ізраїлів цар, для Астарти, Гидоти Сидонської, і для Кемота, Гидоти Муавської, і для мілкома. Гидоти Амонових синів, цар поопоганював. І він порозбивав стовпи для богів. І постинав посвячені дерева, а їхнє місце наповнив людськими кістками. А також жартівника, що в бетелі, пагірка, що зробив був Єровоам, син Неватів, що вів у гріх Ізраїля, також жартівника цього та цього пагірка він розбив, і спалив того пагірка та стерна порох, і астарту спалив. І обернувся Йосія, та й побачив гроби, що були там на горі. І послав він, і позабирав кості з гробів, і попалив на жартівнику. І опоганив його за словом господнім, яке кликав був божий чоловік, що прорікав оці речі. І сказав цар, що це за надгробок, що я бачу. А люди того міста сказали йому Це надгробок Божого чоловіка, що прийшов з Юдеї і прорік оці речі, які зробив ти на жартівнику в бетелі. А він сказав Дайте йому спокій, нехай ніхто не рухає кости його. І зберегли його кості. Кості того пророка, що прийшов був із Самарії. А також усі доми пагірків, що по самарійських містах, що поробили були Ізраїлеві царі, щоб гнівити Господа, Йосія понищив і зробив з ними те саме, що зробив у Бетелі. І порізав він усіх священиків пагірків, що були там, на жартівниках, і попалив на них людські кості, та й вернувся до Єрусалиму. І наказав цар усьому народові, говорячи, справте Пасху для Господа. Вашого Бога, як написано в оцій книзі заповіту. Бо не справлялася ця пасха від днів судів, що судили Ізраїля, по всі дні царів Ізраїлевих та царів юдиних. І тільки 18-го року царя Юсії справлялася Пасха для Господа в Єрусалимі. А також викликачів духів померлих, і духів віщих, і домових бошків, і бованів, і всякі гидоти, що появилися в юденім краї та в Єрусалимі, повинищував Йосія. Щоб поставити слова закону, написані в книзі, що знайшов священик Хілкія в Господньому домі. А такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем, і всією душею своєю, і всією силою своєю, за всім мой законом, і по ньому не повставав такий, як він. Тільки не спинився Господь від ревности свого великого гніву, яким запалився його гнів на юду за всі огірчення, якими гнівив його Манасія. І сказав Господь: Також юду відкину я від лиця свого, як відкинув я Ізраїля, і відкину це місто, яке вибрав Єрусалим, та цей храм, про який я сказав, ім'я моє буде там. А решта Діл Йосії та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки юдиних царів. За його днів пішов фараон Нехо, єгипетський цар на сирійського царя, на річку Єфрат. І вийшов цар Йосія навпроти нього. Та той убив його в Мегідо, коли він побачив його. І його раби повезли його мертвого з Мегідо, і привезли його до Єрусалиму, і поховали його в гробівці його. А народ краю взяв Єгуахаза, сина Йосії, і помазали його, та й настановили його царем замість його батька. Єгуахас був віку 23 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці. А ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії, злівне. І робив він зло в господніх очах, усе так, як робили його батьки. І фараон Нехо завиязав його в рівлі, в гаматському краї, щоб він не царював в Єрусалимі, і наклав кару на цей край, сто талантів срібла та талант золота. А царем настановив фараон Нехо Ель-Якима, сина Йосії, замість батька його Йосії, і змінив ім'я його на йогояким. А Єгуахаза його він узяв, і той прибув до Єгипту та й помер там. І його яким давав фараонові срібла та золота, тільки розклав це на край, щоб давати те срібло на фараонів наказ. Він стягав те срібло та золото з народу краю за оцінкою землі кожного, щоб віддати фараонові нехо. Єгояким був віку 25 літ, коли він зацарював, і 11 років царював в Єрусалимі. А ім'я його матері зевуда, дочка Педаї, з Руми. І робив він зло в господніх очах усе так, як робили батьки його.